Якість вищої освіти в Україні. Якість вищої освіти є однією з основних характеристик розвитку країни. Вона визначає рівень підготовки фахівців, їх здатність до інновацій, ефективності в роботі та конкурентоспроможності на міжнародному рівні. Зараз в Україні тривають реформи, спрямовані на покращення якості освіти. Система вищої освіти в Україні. В Україні діє система трьох рівнів освіти: бакалавр – 4 роки, магістр – 1-2 роки після бакалавра, доктор філософії, кандидат наук. Зараз в Україні працює понад 300 вищих навчальних закладів. Стандарти та акредитація. Вища освіта в Україні регулюється рядом стандартів. Національні стандарти вищої освіти, система акредитації навчальних закладів та програм. Процес акредитації допомагає гарантувати відповідність рівня освіти встановленим вимогам. Проблеми якості вищої освіти в Україні. Неоднорідність якості навчання. Різні ВНЗ мають різний рівень підготовки. Низький рівень практичної підготовки студентів, зокрема, недостатня увага до практичного навчання. Недостатній рівень міжнародної інтеграції, обмежений обмін досвідом між університетами. Реформи в системі вищої освіти. Закон України про вищу освіту 2014 рік, впровадження нових принципів управління та автономії університетів. Реформа національної системи оцінки якості освіти. Збільшення фінансування наукових досліджень та підтримка науково-освітніх ініціатив. Міжнародні рейтинги вищих навчальних закладів. В Україні є шість університетів, які входять у міжнародні рейтинги: QS World University Rankings, Times Higher Education. Рейтингова система допомагає виявити сильні та слабкі сторони ВНЗ. Підготовка кадрів і інновації. Одна з основних задач реформ – підвищити рівень підготовки фахівців, які будуть здатні працювати в умовах сучасних викликів. Активне впровадження інноваційних технологій у навчальний процес. Зміна парадигми навчання, більше уваги до междисциплінарних підходів та практичних навичок. Виклики та перспективи. Скорочення фінансування. Враховуючи економічні труднощі, важливо знайти нові джерела фінансування для розвитку освіти. Мобільність студентів, розвиток програм обміну, двойних дипломів і інтернаціоналізація. Інтеграція з міжнародними стандартами як основа для підвищення конкурентоспроможності. Якість вищої освіти в Україні потребує постійного покращення і модернізації. Створення умов для практичної підготовки та залучення до міжнародної співпраці є ключовими напрямками розвитку. Високий рівень освіти сприятиме сталому економічному розвитку країни та підвищенню якості життя громадян.